Under the circumstances, are a couple of our leaders, of course, already, let's say so, a little bit working abroad, as we know.
Враховуючи обставини, декілька наших лідерів працюють за межами України наразі.
This is the reason that the first president's team can be not present today, but she sent us a video. Please congratulate our new president's team from Ukraine, Malvina.
Kopiyko.
So I make now the virtual pinning. The virtual pinning.
Ага, віртуально Гідо вручає їй значок.
Yeah. So, bitteschön, congratulations. So, Malvina, now it's your turn.
Тож відео від Мальвіни.
Привіт, Україна! Привіт, Київ! Привіт, українці! Де б ви не були сьогодні. Я дякую за таку можливість. Дякую адміністрації компанії PM International Україна за таку можливість звернутися до вас сьогодні через відео. Для мене дійсно 2024 рік став успішним, успішним разом з компанією Преміум. Я змогла дойти до омріяної, запланованої сходинки президент Тім, президент команди. Я досі отримую привітання. Дуже дякую всім, всім, хто підтримував увесь цей час. Звичайно, це такий командний труд, труд усієї команди, кожного партнера. Тому хочу вас хоча б трошечки познайомити і зі своєю командою. Не зможу з усіма, але дивіться, ті, хто в моїй першій лінії, лідери від ІММ, International Marketing Manager і вище. Це уже старший віце-президент Інна Тарасюк, вайс-президент Гуцкало Валентина, без 5 хвилин вайс-президент це Ольга Кілігой. І також особлива моя радість, що мій чоловік доєднався до мене у співпраці з компанією Преміум у цьому році, і він уже також досягнув сходинки International, тобто міжнародний маркетинг-менеджер.
Yeah.
Я дякую всім за довіру і за цей час, який ми провели разом.
The light can be down.
Ми всі разом росли. Любе досягнення тут – це командна робота і моїх партнерів, і моїх спонсорів. Тому хочу назвати вам також і своїх спонсорів. Мій найближчий безпосередній спонсор – це сім'я Василь і Валентина Буряк.
Далі це Анна і Володимир Мисенко, Наталя Чернієнко і сім'я Віктор і Марина Лавренюк. Я дякую їм, так як, звичайно, без них не було би мене. І від кожного лідера ми чомусь вчимося. То співпрацюємо далі. Дуже рада, що ви з'явилися в моєму житті. Хочу подякувати також адміністрації. Адміністрація у нас дуже терпелива. Я така людина, яка любить по кілька разів перепитати. І <laughs> не залишилося ні разу ні одного невирішеного питання. Тому дякую їм за і терпіння, і їхній труд. Також хочу подякувати Гідо Буху. Це спонсор всіх наших спонсорів. Це людина, яка постійно на зв'язку, яка постійно допоможе. Я навіть не знаю, як це в нього виходить, як в нього всі справи вкладаються в 24 години. І кілька місяців назад ми мали такий відпочинок з лідерами в Хорватії. І тоді Гідо Бух сказав мені, що Мальвіна, уже скоро ти будеш президентом, все вийде. І ці, здавалося б, такі прості слова, але насправді важливі для того, щоб набратися натхнення, набратися сил, набратися впевненості і йти далі. Тому я дякую Гідо також від всього серця, так як все вийшло. Дякую, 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 Гідо.
Будь ласка.
Друзі, якщо говорити про мене особисто, то знаєте, це той випадок, такий простий випадок, як і в дуже багатьох біографіях, коли проста людина до чогось досягнула. Я дуже проста людина. Я родом з Вінницької області, я виросла в селі, в неповній сім'ї, багатодітній, троє дітей. І, наприклад, в юності я не могла поступити туди, куди я хотіла. Я дуже мріяла про медичний університет, мріяла бути хірургом, так як хороший хірург, я розумію, що це дуже велика рідкість. Але просто не було можливості. Такі були роки, такі були обставини і в країні, і в моїй сім'ї. Тож я навчалася на бухгалтера, тобто не там, де хотіла зовсім. Потім працювала на різних простих роботах. Знову ж таки, зовсім не там, де хотілося. Але ця історія, моя така історія, точно така сама, як дуже у багатьох українців мого покоління і того періоду часу.
Але разом з PM International можливо реалізувати свої мрії. І 4,5 роки назад, коли почався карантин, якого ми всі дуже так налякалися, і у мене вже було зовсім погане здоров'я, у мене харчова алергія, яка вже мене була на той час зовсім замучила. Я знайшла таке оголошення, де було написано, що є можливість одночасно укріпляти своє здоров'я і можливість одночасно віддаленої роботи. Я відреагувала на це оголошення і так познайомилася з Валентиною Буряк, і так у нас все закрутилося. Я дуже швидко оцінила продукти для здоров'я Fitline. Адже в мене харчова алергія, а це саме продукти для харчування, дуже корисні. Тому мені було легко їх рекомендувати своїм друзям, знайомим. І тепер уже мої друзі і друзі друзів так рекомендують їх далі. І ми всі, такі дуже прості люди, але від серця рекомендуємо іншим те, що знайшли для себе. І знаєте, коли я називаю це роботою, бізнесом, тому що тут все офіційно, продукти сертифіковані, компанія офіційно також зареєстрована. Але мені самі не по собі від цих слів бізнес і робота, тому що я не відчуваю себе на роботі. Це навіть не хобі. Це просто справа, яку повинна, як я вважаю, робити кожна людина. Те, що ми знайшли хороше для себе, корисне, ми просто зобов'язані одне перед одним, перед Богом розказати і іншим, щоб і іншим було, інші могли люди взяти користь також, <laughs> в даному случаї, з продуктів Fitline. Це такі мої принципи по життю і таке моє оточення. Я давно, багато років волонтер у своїй церкві. І що мені подобається взагалі в мережевому бізнесі, що тут вільний графік, і тому я можу планувати сама свій час, виділяти час для своєї улюбленої справи. Це саме для мене важливіше в житті. Тому я <laughs> не можу нарадуватися такій можливості. І ви знаєте, якщо хтось мені зараз зустрічається, люди, які кажуть, що такі зневірені люди, які кажуть, що десь щось пробували, якийсь мережевий, але нічого не вийшло. Я кажу, що тут все вийде, тому що і продукт працює, і компанія з року в рік тільки росте. Тому можна працювати з продуктом і рости також з компанією. Тому, друзі, <laughs> дякую вам за цих декілька хвилин, що ви мене вислухали. Надіюсь, що для всіх нас разом тепер уже 25-й рік стане також успішним. Хочу всіх обняти. <laughs> Наскільки це можливо зробити через відео, я вас всіх обнімаю.
Дякую, Malvina.